Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, і ви на каналі Оверлук. Деякий час тому я запитував вас, про що б ви хотіли випуск, і один з коментарів був про українських рокерів у зе ес у. Сьогодні розповім не про всіх, бо їх дуже багато. Тому, якщо хочете продовження цієї теми, набираємо п'ятсот лайків під відео та пишіть у коментарях «Хочу продовження». А ми не гаємо часу і починаємо. Олекса Ярош, гурт «Карна». З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олекса служить в зе ес у та має звання сержант. До речі, позивний у Олекси – Карна. Олекса нагороджений відзнакою та медаллю за бойову звитягу. Під час служби знаходить час записувати нові пісні зі своїм гуртом «Карна» та по можливості давати концерти на підтримку зе ес у. Сам гурт «Карна», до речі, активно збирає кошти на Збройні Сили України. В шапці профіля гурту в Інстаграм музиканти розмістили рахунки для донатів. Андрій Хливнюк, гурт «Бумбокс». З самого початку повномасштабної війни Андрій став на захист нашої держави. Є рядовим спецпідрозділу «Софія» батальйону ТОР патрульної поліції України. Усі ми пам'ятаємо славнозвісну «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася.
До речі, версія Pink Floyd та Андрія Хливнюка зібрала загалом п'ятсот тисяч фунтів стерлінгів, що є приблизно шістсот тридцять тисяч доларів. Усі кошти пішли на допомогу Україні. Також Андрій Хливнюк має свій благодійний фонд. Він так і називається – Благодійний фонд Андрія Хливнюка. Фонд співпрацює з Приватбанком, також працював з компанією ВОК та асоціацією ай ті Ukraine. Фондом вже було закуплено десять ударних дронів «Панішер», декілька автомобілів, генератори, обігрівачі, тепловізійні дрони «Аутел» та ще багато іншого. Зараз триває збір на п'ять дронів-розвідників «Міні-Шарк». Друзі, і якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео та пишіть будь-який коментар. Також підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм-канал Оверлук. Женя Галич, гурт «Оторвальд». Женя від початку повномасштабного вторгнення був волонтером. Брав участь у благодійному марафоні Save Ukraine, де разом з Олександром Чемеровим виконали пісню «Досить».
Допоки твоє серце пече, гартуй його вогнем і мечем. Так буде чесно, так буде чесно, так буде чесно.
Намагався вступити у тероборону, але його не взяли, і він продовжив волонтерити. Зрештою, у тероборону він все ж таки потрапив у квітні двадцять другого року. І зараз є лейтенантом сто тридцять п'ятого батальйону сто чотирнадцятої окремої бригади, який виконує завдання на сході України. Волонтерську діяльність він не полишив і постійно збирає кошти на потреби батальйону. Щодо концертної діяльності, то при можливості Женя або сам, або зі своїм гуртом дає благодійні концерти.
Обійми мене, обійми, мене обійми, Так лагідно.
Олександр Положинський. З початку повномасштабного нападу Росії на Україну Олександр долучився до команди волонтерів, які закуповують автомобілі для зе ес у та разом з ними ганяв тачки на фронт. Також давав невеличкі благодійні виступи, збираючи кошти на Збройні Сили України.
Без продиху і без перерви, поволі робив крок за кроком, неходженим шляхом, з якого ніколи не збочив.
У травні двадцять другого року Олександр вступив до Збройних сил України, а саме до окремої штурмової бригади «Магура». Брав участь у боях під Бахмутом. На даний момент дислокується у Києві за станом здоров'я. Та Сергій Василюк. Ще з п'ятнадцятого року Сергій виступав перед нашими бійцями на Донбасі з сольними концертами та у складі свого фолк-метал гурту «Тінь сонця». З початку повномасштабного вторгнення вступив до сто тридцятої бригади тероборони. Разом з побратимами він обороняв північ Харкова та села Харківського району, за що нещодавно отримав медаль. У жовтні двадцять другого року Сергій зібрав двісті п'ятдесят тисяч гривень для зе ес у, зігравши три концерти до Дня захисників та захисниць України.
Встань і крила розгорни, вже за мить не буде болю.
Після концертів повернувся на фронт. На даний момент Сергій воює під Бахмутом. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть в коментарях «Хочу продовження». А поки що подивіться або ось це відео, або ось це. Ну і наостанок, слухайте українське і підтримуйте українське.